Усім привіт! Новинка у магазинах Аврора, тіні для повік від Сафі, ціна 69 гривень. Ось такий набір тіней, 8 відтінків, ціна 59 гривень. Ruby Rose, палетка тіней, ціна 39 гривень. Тут дуже багато відтіночків. Ось такі мерехтливі тіні від фірми Сафі. 69 гривень, 9 кольорів. Маска для очей гелева багаторазова. Є декілька варіантів дизайнів. Це новинка в магазинах Аврора. Ціна 39 гривень. Набір спонжів для макіяжу 3 штуки 59 гривень. Є спонжі в такій баночці 88 гривень. Набір із трьох спонжів 59 гривень. Форми для виготовлення морозива 4 штуки. Ціна 77 гривень. Устілки, розміри в асортименті, ціна 5 гривень. Такі устілки, розмір універсальний. Ціна 39 гривень. Ось такі устілки коштують також 39 гривень. Ось такі, ціна 34 гривні. Ще є рожевого кольору. Також розмір універсальний, ціна 34 гривні. Капці кімнатні 34 гривні. Вставка для взуття, ціна 19 гривень. Тапки домашні жіночі 149 гривень коштують, кольори в асортименті.
Ось такі з мордочкою котика 77 гривень. З сердечками 129 гривень. І такі м'які 199 гривень. Кепка з люрексовою ниткою. Її ціна 99 гривень. Стакан пластиковий із кришкою та трубочкою. Ціна його 74 гривні. Є декілька варіантів кольорів. Килим до ванної кімнати, ціна 99 гривень. Є придверні килимки півкруглої форми, ціна 88 гривень. Набір килимків у ванну кімнату, ціна 279 гривень. Ось такі придверні килимки прорезинені, ціна 149 гривень. 149 гривень коштує повністю гумовий килимок, розмір 75 на 45 см. Контейнер для зберігання лимону 39 гривень. Глечик із чашками 4 штуки з кришкою, ціна 59 гривень. Пластикові стакани із малюнком, ціна 12 гривень. Ось такі 19 гривень, об'єм 400 мл. Ще один варіант, ці коштують 24 гривні за штуку. Дитячі чашки пластикові, ціна 24 гривні. Ось такі також 24 гривні. А така чашка пластикова 29 гривень. Вони однотонні, це не дизайн, а наліпка. Чашки пластикові дитячі, ціна 29 гривень із малюнком, кольори в асортименті. Совок пластиковий, ціна 24 гривні. Подарункові пакети менших розмірів, ціна 11 гривень, є різні дизайни. Розмір 23 на 18 пакет коштує 29 гривень.
В асортименті дуже великий вибір різних дизайнів. Ще один варіант подарункових пакетів ось такі. Ціна 22 гривні та 15. Ще одна новинка – це є лієчка для поливу квітів пластикова. Її ціна 39 гривень. Брелок м'який, каченя в окулярах. Ціна 49 гривень. 44 гривні коштує гра настільна, встигне за 10 секунд. Конструктор дитячий, іграшковий трубопровід, ціна 149 гривень. Ножниці 22 гривні, 15 гривень. Ось такі довші 39 гривень, 15 гривень, такі повністю металеві 44 гривні, рожеві 15 гривень, набір із двох ножниць, ціна 34 гривні. Набір закладок, ціна 39 гривень. Степлер із скобами 39 гривень. Коректор 19 гривень. Ще трошки канцелярії. Калькулятор ціна 77 гривень. Ось такий коштує 109 гривень та 88 гривень. Файли набір 50 штук коштує 27 гривень. Набір 100 штук файлів. Ціна 69 гривень. Набір інструментів для педикюру. 6 штук в наборі 49 гривень. Дзеркальце кишенькове двохстороннє. Ціна його 44 гривні. Дизайн в асортименті. Браслети із підвісками. Ціна одного 34 гривні. Є в різних кольорах. Рожеві, зелені, сині, фіолетовий. Також відрізняються самими підвісками.
Парні металеві браслети дружби. Долоні, вони на магніті, ціна 34 гривні. Резиночка для волосся. Ціна 19 гривень. Кольори в асортименті. Ось такі резиночки, ціна 14 гривень. Іменно такі резинки є одні з моїх улюблених. Набір резинок, ціна 22 гривні за 6 штук. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.